Пам'ять про випускника, який віддав своє життя у боях за свободу та незалежність України, на фасаді 25-го ліцею Рівного відкрили меморіальну дошку полеглому на війні захиснику Олександру Садовчуку. Чоловік загинув у липні 2022 року під час контрнаступу на Херсонщині. Рідні, друзі героя та колектив школи зібралися, щоб пригадати, яким був Олександр у дитинстві.
Сашко залишався таким, як був – добрим, щирим, чуйним, працьовитим, але найголовніше – веселим і усміхненим. Таким пам'ятатиме кожний, хто знав Сашка.
На початку повномасштабного вторгнення Олександр допомагав волонтерам, а невдовзі сам приєднався до захисту країни. Теплі спогади про чоловіка залишилися у його шкільних друзів. Однокласниця Юлія пригадала веселий характер Олександра, його дотепність та справжність.
З маленького хлопчика він виріс чоловіком, але що б він не пережив за дні війни, він все ж на фото залишився таким же усміхненим, радісним юнаком. Кажуть фразу «герої не вмирають», але, на жаль, герої вмирають, та пам'ять про них залишається, допоки ми живі.
Найважче змиритися з втратою Олександра його рідним. Дружина героя Ольга розповіла про перше знайомство зі своїм майбутнім чоловіком у компанії спільних друзів. Каже, що Сашко запам'ятався добротою та щирістю і став опорою для своєї сім'ї.
Це було кохання з першого погляду. Наші стосунки дуже стрімко розвивалися. Ми зразу з того дня почали зустрічатися, скажімо, ну, неофіційно а вже. І за 4 місяці я вже була вагітна. І чекали Марійку.
Родина Олександра переконана, що відкриття пам'ятної дошки слугуватиме нагадуванням для рівнян, учнів 25-го ліцею про героїзм їхнього земляка. І люди цінуватимуть той внесок, який зробив Олександр Садовчук у збереження української незалежності. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.